Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Сьогодні буде знову розпаковка. Багато глядачів запитують, що я читаю, тому я вирішила з вами ділитися цією інформацією. Якщо вам цікаво, подивимось, що сьогодні прийшло. Так, доказова психосоматика. Я люблю розглядати такі теми, мені подобається. Автор Тимофій Кармацький. Дуже багато хвороб люди, на жаль, собі програмують самі. Тому, я думаю, для загального розвитку буде дуже корисна ця книга. Далі, Таро і каббала. Мені цікаво, для загального розвитку також хочу ознайомитися з цією книгою. І діагностика на таро. Анісімова Екатерина. Тут цікаві розклади. Також для загального розвитку додатково я люблю читати різну професійну літературу. Також в мене ще одна посилочка є, і зараз будемо розглядати і її. Можете писати в коментарях, чи читали ви якісь книжки з тих, яких я вам показала. Мені буде цікаво. Якщо хочете, я можу записувати вам додатково огляди книжок, якщо вам, звісно, цікаво. Так, тут дуже вже добре запакували і в коробку, і так ще додатково. Дивимось, наступна посилка. І тут у нас ілюстрований ключ до Таро. Мені ця книга подобається, я читала її в електронному вигляді, але вирішила придбати і в друкованому вигляді, тому що я читала в електронному вигляді все ж таки піратську версію. А як ми знаємо, Всесвіт Любить закон брати і давати, щоб була рівновага. І для того, щоб зробити цей баланс на користь собі, я цю книгу придбала. Так, далі книга Олександра і Юлії Свияш «Посміхнись, поки не пізно». Мені подобається цей психолог, я інколи дивлюсь його на Ютубі, тому я думаю, що ця книга також буде цікава для загального розвитку. І також книга, яка стосується психосоматики, щодо зцілення різних хвороб. Дуже часто клієнти мають ті чи інші проблеми, які не вирішуються лікарями або ефект тимчасовий, тому треба шукати різні, так скажемо, зачатки ось цих хвороб в собі в першу чергу і працювати не тільки на рівні тіла, але й на рівні душі. Психологія, наука про душу. Ось такі книги я сьогодні отримала. Думаю, вам цей був відеоогляд також цікавий. Можливо, вас щось зацікавить і ви також захочете ознайомитись з якимись з цих книг. А поки що, до нових зустрічей, чекайте нові таро-прогнози.